в законі про іноземців. Той самий закон, яким ми користуємося щодо, да, всіх там підстав для отримання права на проживання, всі, всього, що стосується віз, в'їзду, виїзду, легалізації. Так ось в цьому законі є стаття сто двадцять два, і один з підпунктів цієї статті передбачає, передбачає що? Передбачає право на отримання права на проживання в Португалії особам, які були об'єктом режиму якогось міжнародного захисту після того, як причина, по якій цей статус видавався, вже не актуальна. Тобто ця стаття, вона вже є в цьому законі багато-багато років. Вона виникла не вчора, вона виникла не у зв'язку з війною в Україні, але вона повністю, абсолютно підпадає під опис ситуації, яка є з українцями. Таким чином, люди, які переживають, а що мені робити, я не айтішник, я не доктор філософії чи чогось ще, не маю дипломів магістра і взагалі нічого не маю, але я проста людина, яка хоче жити, працювати, просто жити комфортно, спокійно, знаючи, що в мене є в Португалії перспектива і майбутнє, що мене звідти не виженуть, не виштовхнуть, не скасують мій статус. Відповідь проста: не переживайте. Єдине, що трохи, да, сумно, не знаю, да, трохи несправедливо, що людям, які не поставили перед собою задачу отримати нормальний В Н Ж протягом, да, дії цього захисту до кінця війни, високовірогідно, і ви це знаєте, просто я, да, ще раз формулюю, цим людям високовірогідно цей стаж перебування в Португалії, проживання в Португалії, в принципі, легального проживання в Португалії, високовірогідно не буде зарахований у стажі на громадянство. Це єдиний мінус, можливо, єдиний перший і останній мінус цього статусу. Все інше дуже умовно, все інше так чи інакше нормально.